Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Особисті кордони – це правила та обмеження, за допомогою яких ми вибудовуємо відносини з іншими людьми. Простими словами, це спосіб відділити наше «я» від інших та світу. Це відповіді на питання, де закінчується мій особистий комфорт і починається посягання на мою особистість, що є прийнятним для мене, що є бажаним, а що відверто неможливе. До особистих кордонів відносять наступне – те, чим ми готові ділитися з іншою людиною. З кимось ми можемо обговорювати інтимні приватні події та переживання, а з кимось підтримуємо виключно загальні теми. Те, наскільки близько ми підпускаємо до себе людину фізично. Хтось може обійняти нас, з кимось ми вітаємося за руку, для когось тілесний контакт з нами неможливий. Те, яке відношення до нас з боку інших ми дозволяємо. Чи можна запізнитися на зустріч до нас, чи можна використовувати на нашу адресу певні слова та формулювання тощо. Особисті кордони змінюються у залежності від ступеня близькості з людиною, з якою ми взаємодіємо. Вони є гнучкими. Виділяють наступні варіанти особистих кордонів. Жорсткі кордони. Людина з жорсткими кордонами нікого до себе не допускає, намагається уникати близьких відносин, свідомо або несвідомо, а також тілесного контакту. Це вкрай самостійні, незалежні люди, які не просять про допомогу та не говорять про свої переживання. Доволі часто такі люди мають проблеми з побудовою дружніх відносин, романтичних стосунків та відчувають себе одинокими. Серед причин формування такого типу кордонів найголовнішим є досвід неприйняття та відторгнення у дитинстві. Слабкі кордони. Людям зі слабкими кордонами вкрай важко відмовляти, захищати свою думку та позицію. Іноді вони її навіть не мають. В умовах відносин вони часто намагаються підлаштуватися під іншого, знову ж таки, свідомо або ні. Це, в свою чергу, призводить до злиття з партнером. Страх бути залишеним – одна з головних причин, чому такі люди готові потерпати від неуваги та образ. В дитячому досвіді знаходимо історії насилля та жорстокості з боку батьків за вираження своєї позиції, ініціативність та агресію. Здорові кордони. Людина, яка має здорові кордони, цінує себе та намагається уважно ставитися до своїх потреб. У відносинах вона поважає почуття та думку інших, однак послуговується власними потребами та бажаннями.
Для неї бути вразливою та відкритою не означає бути слабкою. Така людина цінує власну думку та не йде на радикальні компроміси навіть для збереження відносин. Люди зі здоровими кордонами знають, чого вони хочуть, і можуть пережити те, що з ними можуть не погоджуватися. Вони беруть на себе відповідальність за свої дії і емоції, але при цьому не роблять цього по відношенню до інших. Здорові особисті кордони – це одна з найважливіших потреб людини та основа побудови здорових зрілих стосунків. Вони формуються в сім'ї та залежать від атмосфери та ставлення до особистості дитини в батьківській родині. Важливо, щоб ви про кордони не тільки говорили, а й поважали їх по відношенню до дітей, говорили з ними, дослухалися до них, поважали їх вибір та простір. Якщо ви відчуваєте, що вибудовувати здорові кордони не так легко, задайте собі декілька питань. Що я відчуваю, коли мої кордони порушені? Що буде, якщо я повідомлю співрозмовнику про свій дискомфорт? Що я можу зробити, щоб мені було зручніше, безпечніше та комфортніше спілкуватися? Які спогади з дитинства нагадують мені події, що відбуваються? Побудувати здорові кордони можливо. Дослухайтеся до себе та почніть з простого. Практичною основою здорових особистих кордонів є вміння відмовляти та погоджуватися. Американський психолог Мерлін Мюррей виділяє 5 способів сказати «так» або «ні». Здорове так. Вас просять про щось, вам це подобається і ви погоджуєтеся. Здорове ні. Вас просять про щось, вам це не подобається, ви відмовляєте і спокійно до цього ставитесь. Нездорове так. Вас просять про щось, вам це не подобається, але ви погоджуєтеся, а потім ображаєтеся і обурюєтеся. Нездорове ні. Вас просять про щось, вам це не подобається, ви відмовляєте і відчуваєте себе винним. І нарешті ситуація, коли вас просять про щось, вам це не подобається, але враховуючи добре ставлення до людини, ви погоджуєтеся і спокійно до цього ставитеся. Такий варіант можливий, але тільки тимчасово і як виняток. Люди, які не навчилися встановлювати здорові кордони, як правило, реагують нездоровими так і ні. Якщо це про вас, час приділити собі увагу. Сподіваюся, сьогодні було корисно. Тримайтеся, бережіть себе та до нових зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.